Так, доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите? Добре, включайте, будь ласка, відео, мікрофончики. Треба поспілкуватися нам з вами. Скажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання, бачу, що в нас є, підтвердіть. Шановні учасники, включайтеся. Підтвердіть присутність суб'єкта господарювання.
Доброго дня. Філія Богуславське лісове господарство, інженер лісового господарства Голінська Марія.
Добре, дякую. В нас в чат відписався Сергій, що він філія Городнянське лісове господарство. Доброго дня. В нас суб'єкт господарювання сьогодні Богуславське, правильно, лісове господарство?
Да, все вірно.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, в нас ведеться відеозапис громадських слухань, тому давайте, будь ласка, ідентифікуємо всіх учасників. Значить, пані Аліна, будь ласка, представтесь, кого ви представляєте?
Доброго дня, пані Олена. Аліна і Аліна Прохоренко – це два моїх аккаунта. Чомусь із комп'ютера звуку немає, тому з телефону зайшла.
Ви представляєте?
Суб'єкта господарювання.
Добре, дякую. Пан Сергій, ви у нас представляєте?
Городнянське лісове господарство. Ви як представник суб'єкта чи як представник громадськості в нас? Напишіть в чат, якщо мікрофон. Як тренування. Зрозуміло. Добре. Дякую. Тобто поки що в нас представників громадськості на громадських... Добре, завтра зустрінемося із вами. Представників громадськості на громадських слуханнях поки що в нас немає. Тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 12:15 продовжимо наші слухання.
Так, ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань, 12:15. Давайте будемо починати наші слухання. Сьогодні 9 квітня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Богуславське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів в порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду філії Богуславське лісове господарство ДП «Ліси України». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. В кінці червня 2023 року карантинні обмеження, спричинені ковідом на всій території України, були відмінені. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тобто ми поновили наші громадські слухання, але проводимо їх зараз в режимі відеоконференції.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі теж зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Повторюся, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:18 я повторюю своє запитання, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. Так, в ефірі у нас тиша. В чаті у нас повідомлень немає з цього питання. Тому я фіксую, що станом на 12:19 на громадських слуханнях присутньо п'ятеро учасників, серед яких два представники Міндовкілля та представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях немає. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання філії Богуславське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів в порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду філії Богуславське лісове господарство ДП «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.